Як в Україні планують шукати військовозобов'язаних за кордоном? Постанова номер 1332. Привіт, друзі! Сьогодні розберемо дуже актуальну тему, як відбуватиметься пошук військовозобов'язаних українців, які перебувають за кордоном, згідно із новою постановою Кабінету міністрів України номер 1332. Це питання викликає багато запитань та навіть побоювань, тож давайте розберемо всі деталі. Що ж передбачає постанова номер 1332? Ця постанова запроваджує механізм обліку військовозобов'язаних громадян, які перебувають за межами України. Основна мета – це створення централізованої бази даних та контроль за виконанням обов'язків, пов'язаних із мобілізацією. Тепер кожен українець за кордоном, який підлягає військовому обліку, може бути включений у спеціальні списки. Як це працюватиме? Відповідно до постанови, процес включатиме кілька ключових етапів. Це передача даних консульствам та посольствам за кордоном. Міністерство закордонних справ передбачає до консульських установ передає інформацію про військовозобов'язаних громадян, які перебувають на їхньому консульському обліку. Це означає, що якщо ви зареєстровані у консульстві, ваші дані можуть бути передані автоматично до військкомату. Взаємодія з місцевими органами влади. Українські дипломатичні представництва мають право співпрацювати з органами влади інших країн, якщо це передбачено двосторонніми угодами. Наприклад, це може стосуватися обміну інформації про статус перебування або працевлаштування українців. Запрошення до повернення в Україну. Громадянам, які підлягають мобілізації, можуть надсилати повідомлення про необхідність повернутися до України для виконання військового обов'язку. Це можуть бути офіційні листи від консульств. Використання цифрових платформ. У майбутньому планується інтеграція цього процесу із системою Дія. Це дозволить усім українцям отримувати сповіщення та перевіряти свій обліковий запис через мобільний додаток. Чи будуть штрафи та покарання за невиконання вимог військового обліку? Передбачено відповідальність згідно з чинним законодавством. І це може включати адміністративні штрафи, а у випадках ухилення від мобілізації – кримінальну відповідальність. Якщо військовозобов'язаний не повернеться до України після офіційного виклику, його можуть визнати таким, що ухиляється з усіма відповідними наслідками. Чи можуть українців депортувати через ухилення до військового обов'язку? На даний момент депортація через ухилення від військової служби не передбачена міжнародним правом. Однак у деяких країнах, які співпрацюють з Україною, може бути організовано сприяння у поверненні військовозобов'язаних. Що робити українцям за кордоном? Якщо ви Перебуваєте за межами України, важливо перевіряти, чи перебуваєте ви на консульському обліку. Якщо ні, то це додасть вам часу для планування. Слідкувати за сповіщеннями від консульств та дипломатичних представництв. Що вам треба розуміти, що ваші права та обов'язки відповідно до законодавства України, перебування, вони можуть знову ж таки кожного разу мінятися, вас можуть лякати, страшити, але пам'ятайте одне: поки та країна, в якій ви перебуваєте, не дасть добро на те, щоб вас депортувати, цього не станеться. А, як показує практика, жодна із країн ніколи цього не визнає, поки ви самостійно не погодитеся поїхати в Україну. І що б наша українська влада не робила, які б постанови не приймала, навіть при тому обміні, що якщо хтось там порушив адміністративне чи кримінальне провадження або ж має таку справу в Польщі, то його не депортують до України, якщо це не дуже тяжка така справа, тому що в обидвох країнах мають бути однакові закони в тому напрямку. А що думаєте ви, друзі? Чи буде дійсно депортація українців примусова з деяких країн Європейського Союзу? Напишіть свою думку в коментарях. І чи подобається вам такий формат відео, також пишіть в коментарях. На сьогодні в мене все. Підписуйтесь, діліться цим відео з друзями. Ну і побачимось у наступному випуску.